Е, Вітаю.
Чи можна назвати конференцію планом відновлення для України, чи масштаб значно менший, на вашу думку?
Ну, дивіться, пролунали такі гучні заяви, що це певний фінансовий Рамштайн, тобто насправді консолідація сил, яка має бути направлена на те, щоб Україна відчувала серйозну фінансову допомогу і певну таку подушку, яка може е, амортизувати е, ті завдані шкоди не тільки нашій інфраструктурі, будівлям, енергосектору, але й безпосередньо нашій економіці, тому що економіка страждає дуже сильно. Якщо ми говоримо про п'ять відсотків відновлення, про які зазначає Шмигаль, я впевнена, що а, достатньо реалістично, але може навіть заменшена дещо цифра, але вона, скажімо, зроблена це зумисне для того, щоб а, світові партнери, колективний Захід розумів свою, ну, відповідальність і е, не відмовлявся від даних обіцянок. Насправді, коли ми чуємо, що Урсула фон дер Ляєн говорить про третину, яку вони готові покривати, з'являється питання, а де ми будемо брати ще дві третини? Ну, давайте розуміємо, що є допомога, наприклад, від світових фінансових установ, може бути додаткова активізована допомога Сполучених Штатів, але ми будемо постійно зав'язані на тому, що якщо раптом якась допомога буде е, зникати або перебої якісь будуть, бо давайте ми довгий час, наприклад, співпрацювали з ем ве еф і добре знаємо, що транші насправді надходять, не, не, ну, буває з перебоями або не так часто, як хотілося б. Тому давайте розуміти, що якщо це якісь кредитні кошти, це одна справа, якщо це буде е, вкладання в відбудову, певний цей загальний фонд, який буде створено, про який казав Олаф Шольц, я думаю, що зараз говорити про останню таку вже доконану модель зарано, вона тільки моделюється і пропрацьовується. Але навіть такі заяви про те, що план довготривалий, нам не будуть помісячно видавати оці по півтора мільярда, а вони пропрацьовують, де вони ці гроші закладають, умовно, там на рік або і більше, то це говорить про те, що вони підходять до постійної фінансової допомоги Україні, більш системної.
Зрозуміло. А е, ще досить цікава тема. Президент Німеччини нарешті дістався в Україну, але в компанії ір- ірисів. Чи зрозуміє він такий прозорий натяк, що нам потрібно більше П П О? Як ви гадаєте?
Я думаю, що судячи з того, що він сьогодні більше години пробув у бомбосховищі на Чернігівщині, е, і для нього, умовно, візуально, наглядно було відчутно, що таке е, повітряна тривога і наскільки це обмежує е, в усіх планах, діях, і безпосередньо це ще не факт, що убезпечить повноцінно від потенційної загрози. Я думаю, що він буде розуміти і відчувати потребу швидкого реагування, надання зброї, П П О і багато-багато іншого. До речі, заяви і Штайнмаєра, і Шольца, вони достатньо синхронні, тому я вважаю, що в Німеччині є певна така консолідація по безперебойній допомозі Україні. Їхня риторика стала більш різкою і, можна так сказати, більш проукраїнською.
Не можу не погодитися також. Зараз у Хорватії проходить парламентський саміт Кримської платформи. Ви можете надати нам свою оцінку саме цього заходу?
Я думаю, безпосередньо говоримо про певну парламентську дипломатію на рівні парламентарів. Нагадаю, що Кримська платформа, вона мала декілька рівнів. Це і рівні найвищий рівень керівництва держав, це і рівень безпосередньо парламентарів, дипломатів, міністрів і експертне середовище. Те, що зараз чергове коло активізувалося, це важливо для того, щоб з повістки не зникала тема Криму, для того, щоб ми постійно говорили про повернення і вихід на кордони дев'яносто першого року, тому що подивіться, наскільки змінилася повістка. Ще взимку говорили про повернення на кордони до двадцять четвертого лютого. Зараз постійно ми говоримо тільки про відновлення територіальної цілісності в рамках дев'яносто першого року. Тому питання Криму, умовно скажемо, повертається автоматично. Його перестали виносити за дужки. Тому я думаю, що будь-яка активізація на різних рівнях – це тільки в плюс для того, щоб весь світ пам'ятав і знав, і робив все, що потрібно для того, щоб Крим якомога швидше повернувся в лоно України і знали всі, що Крим – це Україна.
Скажіть, що таке запитання наостанок. В Італії нова прем'єрка, в Британії теж новий очільник Кабміну. Чого очікувати Києву від Риму і від Англії зараз?
В першу чергу чекати, які вони створять уряди. Е, Італія чекає на вівторок-середу, буде більш зрозуміло, як парламент проголосує, і ми будемо вже знати е, той фінальний варіант Кабміну. А безпосередньо Ріші Сунак вже робить свої перші заяви як прем'єр, але безпосередньо буде так само тільки формувати уряд. Е, він багато уваги в своїй першій оцій промові, яка була ось нещодавно, зробив все-таки на фінансовий блок. Але всі шукали тези про Україну або безпосередньо, як він відноситься до України. Він зробив заяви, що путінська війна достатньо сильно вдарила по енергетичному ринку і зробила нам безпосередньо перебої в ланцюгових постачаннях по всій Європі. Це він відчуває, я думаю, що допомога Україні буде серйозною. Але Україна сама має приймати рішення для того, щоб енергетична криза була менш відчутною. Треба робити рухи. Я думаю, що наші парламентарі вже будуть приймати рішення. Були заяви, що потрібно збільшити а, і патрулювання вулиць, щоб по, по темряві люди себе відчували спокійніше, і зробити пункти обігріву. Ну, такі заяви роблять вже спеціалісти енергетики, Юрій Бойко про це говорив. Я думаю, що Україна покаже світові, що ми надійні і всі важливі виклики самі можемо е, впоратися, але без їхньої допомоги нам ніяк. Тому подивимося, якими будуть зовнішні вектори їхньої діяльності, тому що Італі... Італія і Британія точно має проявити свій зовнішньополітичний курс.